Минулий тиждень позначився у нашому районі передвеликодніми громадськими толоками, прибираннями прилеглих територій державних закладів і установ, висадкою у громадських місцях молодих дерев і кущів. Не залишилися осторонь такої необхідної та корисної справи і працівники Радехівської районної державної адміністрації.
По обіді працівники апарату райдержадміністрації вийшли на роботу уже до міського парку. Підготувалися заздалегідь. Робоча одежа, рукавиці, лопати і відра – усе, що знадобиться для посадки деревець. Разом з усіма працював і заступник міського голови Михайло Макар. На цей раз у парку висаджували деревця хвойних порід. І це доречно, з огляду на те, що у парку їх досить мало і ті вже вельми поважного віку. А цілющі фітонциди, що їх виділяє хвоя, городянам вкрай необхідні. Цю слушну ідею запропонував перший заступник голови райдержадміністрації Ігор Мельник, який саджав деревця разом з усіма.
В рамках місячника озеленення працівники райдержадміністрації спільно з працівниками міської ради сьогодні на території Радехівського парку висадили тридцять штук сосни звичайної, тридцять штук сосни європейської. Біля будинку, адмінбудинку Радехівської державної адміністрації висадили п'ятдесят кущів самшиту. Хочу подякувати Нанькевичу Степану Михайловичу за те, що він безоплатно подав посадковий матеріал для озеленення нашого Радехівського парку.
У сквері поблизу будівлі райдержадміністрації інша група працівників згрібала минулорічне сухе листя і збирала докупи сухе гілляча. Для вивезення зібраного сміття міська комунальна служба надала спеціально обладнаного сміттєвоза.